Доброго дня. Можливо, ми вже зараз будемо розпочинати, да, вже п'ятнадцять хвилин пройшло.
Так, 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 я згодна, я також хотіла запропонувати це саме. Ну, тоді, якщо ви не проти, я для початку почну, представлю вас, а потім вже передам вам слово, так? Так, доброго дня, да, доброго дня, шановні колеги, от, майстри виробничого навчання, класні керівники випускних груп, і не тільки, і здобувачі освіти, і сьогоднішні наші, скажімо так, гості.
Так, да, добре.
Так? Повторюся, кожен раз я вам кажу, що професійна технічна освіта, це я зараз звертаюся до наших випускників, це тільки початок вашого дорослого життя, і в ніякому разі це не значить, що після професійно-технічної освіти і набуття першої своєї професії ви маєте е, зупинитися, от, ви маєте рости, і все в ваших руках. Тому сьогодні ми організували для вас е, професійну таку е, профорієнтаційну, верніше, зустріч от, з представниками наших правоохоронних органів, і вони вам розкажуть про можливості вступи, вступу от, у вищі заклади освіти системи ем ве ес України. От. Я думаю, що тут буде багато кому цікаво з вас, тим паче, що я вже чула від деяких з вас, що ви хочете саме по цім, по цьому, скажімо так, по цій дорозі, да, піти. Тому я думаю, що кожен з вас, можливо, навіть ті, хто ще вчора думав і там розмишляв, варто чи не варто, сьогодні послухають і знайдуть для себе саме той заклад освіти вишу, який буде вам, скажімо так, до вподоби, да, до якого вас, можливо, ви з дитинства десь навіть і мріяли, але для вас це казалося чимось таким м, недосяжним. Да? Тому я з радістю передаю слово нашим сьогоднішнім гостям. Уважно слухайте, будь ласка. Хочу одразу сказати зараз майстрам і класним керівникам, які долучилися, що наша, е, наша зустріч сьогодні буде в запису. Я розумію, що у нас випускні групи сьогодні майже всі пішли вже на виробничу практику, на підприємствах знаходяться, тому будемо вважати, що це сьогодні більшість з них знаходиться або вже в дорозі, або на практику поїхали, або десь повертаються додому. Тому у вас буде можливість її послухати у запису, тому прошу розповсюдити серед здобувачів освіти, щоб вони мали змогу ознайомитися з сьогоднішньою пропозицією. Ще раз всім дякую, от, гарного, мирного і вдалого нам дня. Будь ласка, передаю вам слово.
Да, доброго дня ще раз всім присутнім. Дякуємо вам за можливість, що ви змогли організувати таку онлайн-зустріч і можливість нам розповісти, да, про Вступ до закладів вищої освіти системи М В С, які здійснюють підготовку майбутніх поліцейських. Це безкоштовне навчання, воно за державні кошти. На період навчання ви повністю забезпечуєтеся всім необхідним, да, що потрібно вам. Розпочну з того, що на теперішній час в Україні функціонує шість навчальних закладів, які здійснюють підготовку поліцейських. У місті Запоріжжя відсутній такий <clears throat> заклад. Найближчий це знаходиться у місті Дніпро, це Дніпровський державний університет внутрішніх справ, який здійснює підготовку майбутніх е, поліцейських, що будуть працювати в підрозділах кримінального розшуку, оперуповноважені, диплом правоохоронна діяльність, термін навчання три роки. Також є ще Донецький державний університет, який на теперішній час базується у місті Кривий Ріг та Кропивницький. Да, там також факультет є кримінальної поліції, тобто правоохоронної діяльності. Лише три університети зараз здійснюють підготовку майбутніх слідчих. Це Національна академія внутрішніх справ, що в місті Києві, це Львівський державний університет внутрішніх справ у місті Львові та Харківський національний університет, який також зараз дислокується не у місті Харків, а у місті Вінниця і Кам'янець-Подільський. Найбільша, найбільша вибір найбільший, да, факультетів і спеціальностей та спеціалізацій є у Харківському національному університеті внутрішніх справ. Там і підготовка майбутніх слідчих, це диплом право, термін навчання чотири роки, що дає можливість по випуску вам працювати в органах досудового розслідування, да, набувати там юридичний стаж. Після цього, якщо є така можливість і бажання, продовжувати в органах прокуратури, завдяки цьому диплому ви зможете, да, в суддівській практиці. От, також здійснюють підготовку фахівців для органів кримінальної поліції, це диплом правоохоронної діяльності, і інформаційні системи і технології. Це новий факультет, він був ще в минулому році. Кількість міст, місць така, що наші випускники, які направлялися в минулому році, всі успішно поступили. Це новий факультет, да, три роки термін навчання. Працюєте ви в підрозділах управління і аналітичної підтримки за допомогою комп'ютерних технік, більш таке поглиблено, да, не, не так, як в органах досудового розслідування, що ви знаєте, що ви будете розслідувати кримінальні злочини, проступки, да, направляти ці е, кримінальні провадження, пред'являти підозру. Тут ви будете в інформаційних системах і технологіях більш допомагати органам досудового розслідування, карного розшуку, встановлювати місце знаходження особи, е, да, встановлювати особу безпосередньо, яка вчинила той чи інший злочин. Е, Та є ще е, облік і оподаткування. Це більше пов'язано, да, там, е, з фінансами, такими економічними злочинами, розслідування їх та допомога і супровід для органів досудового розслідування та кримінальної поліції. Можливо, комусь цікавий факультет, як кібербезпека. Да? Ви знаєте, що багато шахраїв зараз в мережі інтернет, це і зняття коштів з банківських карток, да, невідомими особами, це й шахраї, які під видом магазинів, інтернет-магазинів, да, вчиняють свої шахрайські дії з людьми, які роблять у них замовлення. Цим всім розслідуванням займається кібербезпека та захист інформації. Є такий факультет розслідування кіберзлочинів. Таку підготовку фахівців готує Харківський національний університет. От. Е, Хочу зупинитися на тому, для того, щоб вступити до наших університетів, необхідно спочатку заповнити онлайн-анкету. Вона є підтвердженням того, що ви дійсно бажаєте приймати участь у конкурсному відборі. Чому це, ну, такий, да, на як етапи конкурсного відбору певні є. Це перший етап є подача електронної анкети і її підтвердження. Після того, як ви на нашому сайті освіта ен пе крапка гов крапка ю а заповните електронну анкету, оберете необхідний вам навчальний заклад, в якому ви бажаєте навчатися, оберете спеціальність, спеціалізацію, там треба буде анкетні дані заповнити, і потім треба буде вказати свою електронну пошту. Після подачі анкети необхідно буде зайти на вашу електронну пошту і переглянути лист. Він може бути в спамі або в вхідних листах для того, щоб ви дійсно підтвердили свою участь, і тоді ми вже в системі бачимо електронну анкету і починаємо вже безпосередньо з вами працювати. Подача документів є наступним етапом. Ви подаєте документи в територіальний підрозділ, від якого ви направляєтесь. Тобто ми – це головне управління, яке базується на е, зупинка Гагаріна, вулиця Дмитра Апухтіна, двадцять дев'ять. Крім головного управління, зараз є ще, да, у нас територіальні підрозділи, підпорядковані головному управлінню, який, які розташовані в кожному районі міста. Да, там Вознесенівський район, там відділ поліції номер один. Наприклад, ви проживаєте в Шевченківському районі міста, у вас є відділ поліції номер три. Там теж є і кадрові співробітники, які вам зможуть надати консультативну допомогу, заповнити електронну анкету і прийняти необхідний пакет документів. І для чого це робиться, да, що ви направляєтесь від певного територіального підрозділу? Для того, щоб по випуску, коли ми будемо розуміти, що наші вже курсанти там випускаються, да, випускники, за вами е, ну, для вас є місце в досудовому розслідуванні слідчого, да, або в кримінальній поліції оперуповноваженого. Тобто ви вже призначаєтесь на посаду. Вам не треба буде шукати ні місце практики, ви будете направлені на практику до е, територіального підрозділу, від якого ви направлялися. Вам не треба буде думати, чи там шукати роботу, бо ви вже будете сто відсотків працевлаштовані. Наші вузи, вони надають якісну освіту, кожен з університетів не поступається один одному, да. Розвинуто дуже в університетах різні, різні спортивні секції, кружки. Якщо займається там хтось вільною боротьбою, да, наприклад, там вільна боротьба, або там футбол, волейбол, в кожному університеті дуже розвинуті секції, спортивні секції. Крім того, це стаж служби в поліції, йде з моменту вашого зарахування на навчання. Наприклад, з четвертого серпня вас зарахували двадцять п'ятого року, з цього дня ви вже вважаєтесь повноцінним працівником поліції, курсантом, посада у вас, да, буде. По закінченню ці три або чотири роки вони враховуються в ваш загальний стаж. По закінченню отримуєте вищу освіту ступеня бакалавр. Якщо у вас таке бажання продовжити навчання магістром, ви можете залишитись і продовжити навчання на магістратуру, або вже будучи діючим співробітником, і коли ви прибудете до свого підрозділу, ви можете як співробітник поліції вже поступити на магістратуру очно чи заочно, як кому зручно. Також по випуску ви отримуєте спеціальне звання лейтенант поліції, а у разі закінчення навчального закладу з відзнакою ви отримуєте звання старший лейтенант поліції. Також наші поліцейські всі соціально захищені, на теперішній час висока заробітна плата поліції. Звичайно, це специфічна служба, яка вимагає, да, є певні вимоги. Наприклад, коли ви будете проходити етап військово-лікарської комісії на вступ до нашого університету, у вас не повинні бути ніяких проблем зі здоров'ям, бо це специфічна служба, це посилена фізична підготовка, плюс саме несення служби, яке передбачає, наприклад, в патрулюваннях ви ходите в спецзасобах, це бронежилет, каска, да, спеціальні засоби різні. От, якщо там необхідно треба буде когось затримати, ви повинні будете відреагувати, побігти. Тобто ваше здоров'я, ваша фізична підготовка повинна бути на досить високому рівні. Якщо розглядати, да, спеціальності, от найпоширеніші у нас це, кримін... це правоохоронна діяльність, три роки навчаємось, і право чотири роки навчаємось.
Якщо для вступу ще необхідно вам скласти національний мультимедійний тест. Якщо, наприклад, ви його складали в минулому році, то ці результати, якщо вони добрі, да, вони можуть враховуватись. Ви можете предоставити їх в приймальній комісії, коли вже будете безпосередньо вступати в самий, в сам університет, коли у вас будуть вступні випробування. Значить, право – це не менше ста п'ятдесяти балів по кожній з дисциплін ен ем те, правоохоронна діяльність не менше ста тридцяти. Але, є невеличке але, якщо, наприклад, ви не набрали необхідну кількість балів, наприклад, математика у вас сто двадцять вісім, там сто двадцять п'ять, а вам треба сто тридцять на правоохоронну діяльність. А, нічого страшного, скажімо так, наші університети м, поки передбачили такий момент, і вони зробили так, що ви можете замінити свій предмет ен ем те, який ви не склали, не набрали необхідну кількість балів, замінити етапом співбесіди. Тобто, якщо ви, наприклад, не склали математику, то вам її заміняють там захист вітчизни предмет. По кожному блоку ен ем те передбачений блок співбесіди. До співбесіди теж необхідно готуватися. Перелік питань співбесіди, які будуть при вступі, вони висвітлені на сайті кожного нашого університету. Це можна переглянути і підготуватись. Але це не говорить про те, що не потрібно здавати ен ем те або здати його аби як, бо ви повинні розуміти, що якщо ви здасте його погано, да, і таких, як ви, буде двісті людей, то, звісно, конкуренція буде рости. Тому що по м, проходженню вами конкурсного цього відбору і коли буде сама вже вступні випробування в університеті, будуть рейтингові списки. Це для вас, ця співбесіда, вона йде як підстраховка, для того, щоб ви розуміли, що ви не злітаєте з конкурсу, у вас можливість ще поступити є. І ще такий момент, що в наш університет ви можете подати лише одну електронну анкету в один університет, тому що формується на вас особова справа, це незвичайний вступ, ви надаєте нам документи, ми їх не ложимо в файлик, а ми їх формуємо в особову справу, яка потім під час проходження вами служби буде накопичуватися, буде відображатися ваші там досягнення, як там, наприклад, про, про продвіження по службі, да, там з інспектора на старшого ви призначились, отримали звання старшого лейтенанта, капітана і так далі. Все це буде відображатись в ваші особові справи, і вона формується лише в одному вигляді і направляється лише на один конкретний університет. Буває так, що спочатку дитина подає на Дніпровський державний університет, Потім вона проходить там певні етапи, вже майже завершила лікарську комісію, і так вийшло, що передумала, захотіла в Харківський університет. На такому етапі ми ще можемо вам змінити навчальний заклад, вам не треба нікуди писати, дзвонити, лише повідомити нас, наш сектор організації відбору, і сказати, що вирішили ми змінити університет, да, так як більше можливостей буде вступити нам в цьому році саме в Харківський чи в Донецький університет, ніж в місто Дніпро. От. Це треба робити до завершення проходження військово-лікарської комісії, бо в з висновки прописується конкретний університет і спеціальність, на яку ви йдете. Тому що є ще, да, у нас наказ двісті вісімдесят п'ять ем ве ес про проходження військово-лікарської комісії, там є певні перелік захворювань, які перешкоджають проходження служби в поліції, а курсант – це також служба в поліції. От, тому треба також на це звертати увагу стосовно от свого здоров'я. В принципі, так, основне я розповіла, можливо, якісь є питання, я б з радістю на них відповіла. Бо камери виключені, нікого не видно, трохи сама з собою порозмовляла, хочеться почути віддачу якусь.
А можливо, у мене буде одразу запитання, знаєте, яке, тому що це одразу наші е, будуть здобувачі освіти питати, це стипендія і забезпечення гуртожитку. У яких з цих закладів?
Так, значить, всі перечислені мною заклади, перечислені, да, це шість університетів, це повністю безкоштовне навчання, це забезпечення форменим одягом за сезоном, тобто вони ходять по формі, літню форму видають, зимову форму видають, взуття, проживання.
Ага. Угу.
Проживання перший рік на казарменому положенні, да, це гуртожиток, також воно безкоштовне йде.
Угу.
Зараз стипендія складає близько трьох тисяч гривень в місяць.
Угу.
А крім безкоштовного проживання, безкоштовне харчування. Тобто на території університетів є їдальні, які є, ну, звісно, є і платні їдальні, є і безкоштовні їдальні.
Угу.
От, тому харчування, проживання, одяг формений, це цим всім будуть забезпечені.
Угу. Ну, т- е, ще буде у мене одне питання. Я з- знаю, що зараз він не підключений. У мене є м, дитина, випускник цього року, от, і він з- е, статусний, я маю на увазі, е, вже особа з числа дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування. Там, мабуть, ну, можливо, ви зараз мені не зможете відповісти. Я знаю, як і у нас в закладі освіти, у них трошки інше фінансування, я маю на увазі. І, можливо, для такої категорії, бо у нас є така категорія дітей, будуть якісь все ж таки пільги при вступі.
Е, Стосовно пільги при вступі, всі пільги, які у дітей є, ми їх в- підкладаємо в особові справи, і на самій корочці, да, от там буде, наприклад, тут особова справа там Іванова Івана Івановича, тут буде написано дитина-сирота, а там дитина з багатодітної родини.
Угу. Так, так. Угу.
Якщо це, наприклад, сирота, да, дитина от позбавлена батьківського піклування, а, то в наших університетах це, це ж, це ж пенсія, да, от, отримується, і плюс є, да, деякі пільги.
Зрозуміло. Угу.
Конкретно які, я вам не скажу, при вступі вони грають роль.
Зрозуміло, так, це буде.
Да, при вступі вони грають.
Так. Це да, це нехай уже там, е, бо один я знаю точно, саме м, цей профіль вибрав, я маю на увазі е, вищий навчальний заклад, тому що після нас, здобувачам освіти, звісно, е, цієї категорії, їм найкраще вчитися, тому що навіть перебуваючи е, се- у нашому складі серед здобувачів освіти, якщо звичайна дитина там отримує тисячу двісті з хвостиком стипендію, то вони її отримують значно більше і плюс ще гроші на харчування. От, е, тому я думаю, що у вас це також воно, але нехай вже е, вибирають собі, а потім будемо більш детальніше про це говорити. Да?
Да, да, це все залежить, да, це все індивідуально, тобто, да.
Угу. Так, так, я зрозуміла. Я зрозуміла. Тобто, так, тут у нас ви скинули, у нас є, так, а щось у нас Оксана Степанівна тут, то я не бачу, себе тільки бачу. Ага. Я маю на увазі, що у нас тут буде перелік закладів освіти, і тут ви нам скинули у чатику, у нас буде е, саме е, е, так, анкета для заповнювання, так?
Та, опитування.
От, е, да. Тому е, звертаю, звертаю увагу ще раз наших класних керівників і майстрів виробничого навчання. От, дуже прошу е, ретельно, тому що, у- а скажіть ще таке питання у мене буде. Якщо у нас, ну, так склалося, що останні там три-чотири роки здобувачі освіти у нас е, з професії оператор комп'ютерного набору, от, вони у нас навчаються повні три роки і випускаються потім у нас четвертого листопада. От, тобто ми, ми з- чіпляємо оцей новий навчальний рік. Е, От скажіть, будь ласка, чи, е, але це от оператори комп'ютерного набору, я думаю, це б для них дуже б корисний був саме цей факультатив, про який ви говорили з кібербезпеки.
Мгм.
Я думаю, що це дуже цікаво для них буде. Скажіть, будь ласка, чи були у вас уже е, такі випадки, тому що я знаю, у тому, позапрошлому, минулому, позаминулому році е, заклади освіти деякі, які також от переміщені, як наш, навіть наші з Мелітополя, вони йшли на зустріч, скажімо так, от, е, от у мен- нас був випадок, це також була дитина-сирота, пішли на зустріч, і вона змогла все ж таки трошки пізніше приєднатися там з четвертого чи з п'ятого там листопада і навчатися вже в цьому закладі освіти. Чи це дуже індивідуально? Треба, м, ну, Бо е, я ж розумію, ця маса дітей у мене там е, другий курс групи Т У там і групи С П Т У, третій, четвертий курс, вони закінчують навчання наприкінці червня місяця. А от саме групи оператора комп'ютерного набору, вони у нас випускаються на початку листопада.
Е, д- Дивіться, це не те, що ін- е, індивідуально, просто вступні випробування.
Мгм.
У них е, виходить вже в серпні місяці курс молодого бійця, так називаємо К М Б, да, йде зарахування, присяга.
Мгм. Мгм.
От в минулому році вона в вересні була присяга. Тобто, е, да, трохи.
Зрозуміло. Угу. Так, тому, тому я зараз, якщо до нас приєдналися, ем, може, майстер, там, майстри виробничого навчання, е, груп оператор комп'ютерного набору, які випускались у двадцять другому, двадцять третьому, двадцять четвертому році, от останні, які у листопаді, то так само у нас випускалися. Я також прошу з- вас за можливості, я розумію, що вже у вас нові групи, але дуже часто ви зберігаєте для себе інформацію і продовжуєте спілкуватися з вашими випускниками. Тому я вас дуже прошу, якщо у вас є, скажімо, така можливість, також розповсюдити принаймні цю інформацію, поділитися нею, тому що, можливо, хтось зі здобувачів освіти вирішив там піти у виш, або на сьогодні він, іншого я маю на увазі направлення, або сьогодні він працює десь просто на підприємствах там міста Запоріжжя, неважливо, інших міст України, або навіть, можливо, за кордоном. От, і для нього ця е, сьогодні, скажімо так, інформація буде край важлива. Тому я вас дуже прошу поділитися цією інформацією за можливості. Нехай здобувачі освіти минулих років також мають таку можливість і до вступу до е, таких закладів освіти і до цього профілю, який сьогодні дуже важливий для нашої, для нас кожного і взагалі для нашої і обороноздатності, і для правопорядку в Україні.
Так, тим паче, що я хочу сказати, що я сама закінчила, ну, как би логічно можна, да, сказати, що я сама закінчила е, університет, да, за специфічними умовами навчання, це Дніпровський університет.
Мгм.
Е, от, це, ну, якісна освіта, це безкоштовна освіта. Тобто, дивлячись на те, яке зараз ціни, яке зараз становище у нас в країні, да, що це досить складно отримати якісну освіту ще й безкоштовно, е, то я б все-таки рекомендувала, це чисто даже від себе просто рекомендація, хто думає або не знає, там треба воно, не треба, чому б не спробувати?
Так, так.
Вас е, нічого ніде платити не треба, нічого підписувати там такого не треба. Все досить просто. Я ось скинула сайт, це саме сайт, де необхідно заповнити анкету.
Мгм.
Те, що зараз на екрані, це опитування, да, шлях до м, е, мріяної професії, а оце освіта ен пе гов крапка ю а, Там же наш відомчий сайт, там є перелік закладів, є презентації, є сайти навчальних закладів, можете переглянути, подивитися.
Мгм. Так. Мгм. Угу.
І сама є анкета кандидата на зарахування. І ще хочу звернути увагу, що ми приймаємо на зарахування е, кандидатів, яким станом на тридцять перше грудня поточного року виповнилося вже сімнадцять років і до тридцяти років, і які мають повну загальну середню освіту на базі повної загальної. Тобто, якщо людина, да, наприклад, там у неї є вища освіта, але вона її платно о- отримала до цього, то вона може до нас поступити, отримати правоохоронну чи право, да, диплом безкоштовно.
Так, вона може. Угу. Так. Ну і тим паче ще, мабуть,
Я вибачаю, вибачаю, зараз, на жаль, тридцять дев'ять м, хвилин, і у нас зараз буде м, сорок хвилин часу.
так. Ага, у нас на сорок хвилин, да. Я, да, я єдине, що хочу додати, що особливо ця інформація може бути корисним для наших здобувачів освіти, які виїхали з міста Мелітополя, і не тільки Мелітополя, з окупованих територій, і сьогодні проживають на теренах України, тобто знімаючи житло або тулячись десь у гуртожитках, скористайтеся обов'язково цією можливістю.
Так.
Я дякую всім за увагу, дякую, хто не приєднався.
Да, дякую вам.
Да, мирного всім дня, тримаємося, все буде Україна. На все добре.
До побачення.
Дякую, до побачення.
Дякую, дякую, дякую.